Чому не діє ваш партнер? Подумайте про вашого загаданого, сконцентруйтесь на ньому, візуалізуйте, уявіть, згадайте приємні моменти і давайте подивимось, чому не проявляється, чому не діє, що йому заважає. Загальний розклад не для всіх програється. Дивимось енергію вашого партнера на зараз, в якій він енергії. Активний дуже. Рицар жезлів у нас виходить. Вогняні обладунки цього лицаря свідчать про те, що це така е, імпульсивна людина із таким запальним характером. Він чесний, але може трошечки хаотично якось рухатись. Але це карта активності. Лицар жезлів – це карта про дії. І якщо він до вас не проявляється, то прям, ну, дуже дивно, чесно кажучи. Чому? Тому що у цього чоловіка вистачає енергії на дії, і він готовий проявлятись і рухатись. Давайте подивимось все ж таки, що йому заважає. Що йому заважає? Що заважає? Та страшний суд перевернутий. В першу чергу йому заважає саме страх змін. Він боїться, що в його житті щось зміниться, поміняється, і він не зможе цим е, управляти. Він в своїй зоні комфорту, там, де він все знає. А якщо щось міняється, щось змінюється, йому важко це приймати. Він не, не готовий до змін. І це в першу чергу оці страхи і оці, цей застій, оце болото, воно йому не дає розвиватись і переходити на нові рівні, змінюватись, проходити цю трансформацію, змінювати себе і своє життя. Давайте подивимось, чи можете ви щось зробити, щоб підштовхнути його до дій? Чи можете ви щось зробити, щоб підштовхнути його до дій? Можете ви вплинути, можете щось зробити? Туз кубків. Туз кубків символізує початок, початок нового, і саме в сердечних справах, саме в почуттях. Тут можуть зароджуватись почуття, емоції до цієї людини у вас в першу чергу. І вам е, треба пізнати себе, побачити в собі оцю любов і намагатись подарувати цій людині любов.